Принципи створення новітніх матеріалів. Про що ми сьогодні поговоримо? Ну, власне, так як е, аспіранти, як ніхто, має досвід роботи з обладнанням, з наукою як такою, то, ну, я сподіваюся, цікаво почути з перших вуст, як же ж воно відбувається, як так, що навколо нас досить багато матеріалів. Ви, можливо, сидите за столом, він з дерева, у вас є там якийсь пристрій, ноутбук, телефон, комп'ютер, який складається з скляних матеріалів, полімерних, тобто пластику, так, ще якихось різних різних матеріалів. І як же вигадати щось нове, як придумати таке, чого раніше не було? Тому що коли, ну, є на світі всього так багато, це досить важко, але можливо. Так, я б хотіла почати з того, що таке композиційні матеріали, тому що, ну, новітні – це поєднані старі, скажімо так. Композиційні матеріали з назви композит ви можете зрозуміти, що вони складаються з декількох елементів. Так? Найчастіше це елементи наповнювач і матриця. Матриця тримає наповнювач. Умовно кажучи, це не наче ви в пластилін насипали пісок. Пісок сам по собі не може тримати форму, він сипучий, але якщо ми його додаємо в пластилін, пластилін його тримає купи, і е, таким чином ми отримуємо щось нове, так? Щось таке, чого раніше не було. Е, і тут ще на картинці, е, там змінюються слайди, так? Ви бачите слайд композиційних матеріалів?
Так, так.
Да, дякую. Е, і тут ще я люблю запитувати, а от, наприклад, тут такий рисуночок структури умовної, схематичної, звісно, сполуки нітрит кремнію. А чи можна це вважати композиційним матеріалом? Ну, бувають різні відповіді, але так як у нас трішки мало часу, то буду відповідати на свої ж питання я сама. Такі сполуки ми не можемо вважати композитами, тому що композит – це матеріал, який складається з окремих фаз, окремих елементів. І ми ці елементи можемо відрізнити структурно. Тобто, умовно кажучи, ви дивитесь під мікроскоп і бачите, ага, оце діляночка там одного матеріалу, якоїсь кераміки, наприклад, високотемпературної, оце ділянка іншого матеріалу, наприклад, металу, який слугує зв'язкою. Нітрит кремнію – це хімічна сполука, яка складається з різних атомів. Так, але візуально ми не можемо так відрізнити різні складові, правильно? Для цього треба, ну, дуже потужний, мабуть, мікроскоп, і то це не буде вважатися композиційним матеріалом. Я сподіваюся, з цим питанням ми розібралися, будемо рухатися далі.
А тут показано, що можуть бути різні типи композиційних матеріалів. Вони відрізняються за типом наповнювача, за типом матриці. І, як ви можете розуміти, ну, з базових принципів комбінаторики, комбінуючи різні армуючі складові і різні матриці, ми можемо отримувати щось принципово нове. Тобто умовний перший аспірант, науковець, хто завгодно, він може взяти дисперсні, тобто дуже дрібні частинки і металеву матрицю, а якийсь інший візьме волокнисті армуючі частинки і ту саму металеву матрицю. По суті, це будуть різні композиційні матеріали, так? Тому що фактор форми, він теж дуже впливає. Якщо взяти волокна, ну це як, як волосся, да? От воно теж волокнисту структуру має, волокна у нас будуть мати ефект, вони будуть більш тримати форму, тоді як дисперсні частинки, вони будуть більше впливати на міцність матеріалу, на його механічні характеристики. Таким чином, ну, якби вже маємо різні способи отримання новітніх матеріалів, так? Можемо варіювати форму наповнювача, форму е, або тип матриці і таким чином отримувати щось нове. Але це не дуже цікаво, скажімо так, хочеться щось таке проривне, такого, чого взагалі раніше не було. Що робимо далі? Далі можна йти, ага, тут ще трішки про, е, про композиційні матеріали, ну ми тут не будемо детально зупинятись, тут ви можете побачити реальні знімки під мікроскопом, як виглядають волокна і, власне, для чого їх вводять. Так? Підемо далі, далі цікавіше. Тут наведений приклад, як люди розробляють щось нове. Вони дивляться на щось давно відоме, є такий дуже гарний метод активації творчої діяльності, метод морфологічного аналізу. Це коли ви берете щось давно відоме, розділяєте його на частинки і думаєте, що я можу покращити. Так? Ну, тут наведений примітивний приклад зубної щітки. Ми можемо його розбити, її розбити на частини, типу проаналізувати форму корпусу, матеріал корпусу, проаналізувати робочу частину щітки, як розміщені щетинки, з якого вони матеріалу. Але якщо це апроксимувати на матеріалознавство, на матеріали в цілому, то ми також можемо проводити такий аналіз з точки зору, наприклад, композиційних матеріалів, з точки зору матеріалів в цілому. Наприклад, як взагалі люди прийшли до сплавів, да, до поєднання декількох металів. Ну, перша очевидна причина було цікаво, а що буде, якщо поєднати щось і щось. Але наразі такий шлях, він досить непродуктивний. Розумієте, проблема у тому, що от такі відкриття «а що якщо», Е, Вони мають місце бути, вони бувають. Є дуже гарний приклад, як розробили скло, яке не б'ється. От воно тріскається, але не б'ється. Його розробили взагалі випадково, е, просто колбу з розчином впустили на підлогу, і вона не розбилась, вона лише потріскалась. І це, як виявилось, внаслідок того, е, що в колбі була певна речовина. А от яка речовина? Це вже большой-большой секрет. Е, Буде цікаво, почитайте, яка там речовина і чому ж вона не розбилася. Е, Тому що це зараз не тема нашої е, лекції. Е, Власне, е, з точки зору матеріалів, так, ми можемо вирішувати конкретні задачі якогось масового виробництва. Наприклад, ну, наприклад, е, коли машина, в- давайте так, давня машина, врізається в стовп, у неї гнеться передня частина, у неї гнеться бампер і так далі. Так, і от вам конкретна задача. Треба вирішити, треба зробити так, щоб вона не гнулася. Що ми можемо зробити? Ми можемо піти з точки зору аеродинаміки, якихось там важких складних розрахунків і подумати, як зробити так, щоб ось ця конфігурація сама, розумієте, форма, от ем, якщо я візьму просто олівець, так, він зламається. Якщо олівець буде якоїсь специфічної форми, це е, завдання спеціалістів з опору матеріалів, то є набагато більша ймовірність, що він залишиться таким, яким він є, якщо я його буду згинати з тим же зусиллям. Е, Це перший варіант. Другий варіант е, – щось думати нове з точки зору матеріалів. Так? Тобто ми можемо, наприклад, зробити й- е, нашу машину з іншого матеріалу, який буде такий же легкий, але більш міцний. Це метод морфологічного аналізу. Так? Ми розбиваємо наш об'єкт на окремі характеристики, які властиві саме цьому об'єкту, і думаємо, що ми можемо покращити. Їдемо далі. Метод фокальних об'єктів – це дуже класний метод, він е, працює, він е, подобається багатьом. За цим методом ми обираємо наш об'єкт. Ну, наприклад, тут ви можете побачити, що в якості фокального об'єкту обрано е, годинник, так? І далі ми просто дивимось навколо себе, знаходимо е, будь-що і думаємо, як ми можемо ось це будь-що перекласти на наш об'єкт. Тобто, якщо розглядати з точки зору годинника, який тут зображений, да, що він має спільного з компасом, наприклад? Годинник може показувати напрямок, так? І таким чином ми додаємо якби додаткові функції нашому годиннику. Те саме в матеріалах. <clears throat> Е, є дуже багато прикладів, це є ціла галузь, вона називається біоміметика, коли матеріали наслідують структуру природних якихось матеріалів. Наприклад, е, зараз розробили дуже цікаві сплави, вони є високопористі, у них дуже високий вміст внутрішніх пор, і це стало можливим завдяки дослідженню звичайних морських мушлів. Так? Тобто от такий приклад з життя, як мушлі, вони наштовхнули науковців на думку, як це зробити в контексті якихось матеріалів, які внесуть високе навантаження. Тому метод клас... До речі, багато науковців використовують цей метод, навіть не усвідомлюючи, що вони його використовують. Але це працює, це класно і е, дуже практично, я б сказала. Так, е, таким чином, під, ну, такий короткий висновок з того, що ми а, розказали, значить, інженер, він може якимось чином оптимізувати певні деталі, робити їх міцнішими, робити їх кращими, так? Підлаштовувати їх під умови експлуатації, тобто ті умови, в яких ці деталі будуть працювати. І, власне, ось цим займається інженерне матеріалознавство. Це те, чому ми вчимося в нашому інституті. Ми вчимося фактично оптимізації, розробці чомусь новому, але на основі оптимізації того, що вже відомо, ну, не тільки на основі, але в тому числі, давайте так скажемо. Так, тут ви можете детальніше почитати, які задачі виконує інженер-матеріалознавець. Він, його головна задача – це створювати технології виготовлення і створювати безпосередньо самі матеріали. Це досить цікаво, це е, дуже захоплююче і це дуже перспективно, тому що, е, ви знаєте, зараз, ну, на жаль, такий час, що дуже багато потрібно проблем вирішувати, в тому числі оборонної здатності країни і е, не тільки. Тому інженери-матеріалознавці, вони дуже потрібні не тільки в контексті розробки нових матеріалів, а ще в контексті налагодження технологій, тому що дуже часто є відомі матеріали. Наприклад, навіть той самий олівець. Ви всі знаєте, що таке олівець. Мало хто скаже, як його зробити. Як ось цей е, графітовий стрижень засунути всередину олівця. Ну, це начебто банальний приклад, але досить складне питання. Тому це е, має в тому числі робити інженер-технолог. Не розробляти олівці, звісно, а розробляти щось набагато цікавіше. Так, і підемо далі.
Далі я вам підготувала гарний приклад того, як це відбувається в реальному виробництві, як, власне, приходять до створення чогось нового. І я це розкажу на прикладі, частково це була моя магістерська дисертація, а глобально це була робота нашого уже кандидата технічних наук, або, як вони зараз називаються, доктор філософії. Ну, це була, власне, його дисертація. Трішки вам розкажу про неї. Отже, починаємо з постановки проблеми, яка на сьогодні є проблема, яку потрібно вирішити. Зазвичай, до речі, ця проблема приходить сама. Ну, тобто люди, які працюють на виробництві, у них щось не виходить, або їм потрібна там більша довговічність деталі, або їм потрібно покращити певну характеристику. Вони приходять в інститут і кажуть: давайте співпрацювати, нам потрібна ваша допомога. Ну і, власне, вектор роботи вже заданий. Але так буває не завжди. Інколи науковці самі знаходять собі чим займатися, власне, як було в цьому випадку. І так, розкажу. Ем, зараз, як ви знаєте, є дуже багато е, різних екологічних питань в нашому житті. І тому, в тому числі, інженерна практика, практика виробництва машинобудування і важкої промисловості, вона теж орієнтується на захист навколишнього середовища і на те, щоб виробництво було екологічним. Було навіть підписано меморандум про зменшення використання міді. Здавалось би, мідь – прекрасний матеріал. Якщо хтось знає, мідь має відмінні електричні властивості, так? Тому вона часто використовується як матеріал для різних провідників і так далі. Але, на жаль, як з'ясувалося, оксид міді – це ось цей зелений шар, який покривається металева деталь після експлуатації. До речі, оксид міді, якщо хтось був в Київському зоопарку, я не знаю, вибачте, з яких ви міст сьогодні мене слухаєте, але якщо там хтось був, то на вході в зоопарк є такі статуї е, тваринок, і вони всі зелені. Чому вони зелені? Тому що вони виготовлені з бронзи. Бронза – це сплав міді, так? Так. Ну і мідь окислилась і, власне, е, стала зеленою. Е, зелений – це оксид, оксид міді, купрум О. Тож, він має канцерогенні властивості, він шкідливий для людського організму у великих дозах, і, що найгірше, він має здатність накопичуватися у водах. Тому прийнято рішення зменшити його використання, використання міді в цілому. І Як же ж це зробити? Як зменшити використання міді, якщо це такий важливий елемент, з неї виготовляється дуже багато елементів, з неї виготовляються провідники, як я сказала, тут тормозні колодки, фрикційні диски ви можете побачити. От, але також з неї виготовляються струмознімачі електротранспорту. Це деталь, давайте я вам поясню простими словами. Коли у нас їде трамвай або тролейбус, все, що є електротранспортом, він, там є місце, де, власне, от, ну, давайте умовно, роги цього транспорту, да, вони контактують з е, ой-ой-ой, провода, забула, як українською називається, з проводами зверху. І в цьому місці там активне тертя, тому що
Можна назвати фідером.
не почула, вибачте, повторіть.
Фідером можна назвати.
Можна, згодна. Так. А, тож, там іде активне тертя, і при цьому ця деталь, вона потрібна, повинна пропускати електричний струм. Так? І от з точки зору саме електротранспорту, а, які ми повинні забезпечити властивості. Якщо от припустити, що мідь, ми повністю від неї відмовляємось, ми її чимось заміняємо, то оця заміна, вона повинна відповідати тим же властивостям, якими володіє мідь. І тут ви можете побачити коротко головні властивості міді, які тут саме мають критичне значення. Це висока електропровідність обов'язково, стійкість до корозії, ну, зрозуміло, ми працюємо в різних умовах, в умовах різних, різної погоди, різної температури, плюс там можливі локальні перегріви, тому це важливо. Висока пластичність, зносостійкість, тобто здатність довго зберігати експлуатаційні характеристики, і висока теплопровідність, ну, тому що деталь нагрівається у процесі експлуатації і за рахунок зовнішніх факторів там теж може нагріватися. І ще, якщо хтось бачив, можливо, інколи буває, що проїжджає трамвай, і там проходить така іскра, да, вибиває розряд, ну, це ж теж спричиняє дуже високий перегрів, тому теплопровідність тут має теж важливе значення. Так, ми виокремили головні характеристики міді. Йдемо далі. А, далі, якщо ви маєте досвід розв'язання задачок з фізики, ви знаєте, що в кінці підручника є отакі класні таблички, і мали б ними користуватися.
І ми теж будемо ними користуватися. Значить, ми розуміємо, висока електропровідність, класно, але в цифрах. Що це означає в цифрах практично? Висока – це ж відносне поняття, так? Нам треба конкретне. Отже, ми можемо по таким приблизним там даним, ну, тому що, чому приблизним? Да? Тому що це ж від дуже багатьох факторів залежить, в тому числі від, від чистоти матеріалу і так далі. Тому тут якраз приблизні дані. Ми можемо побачити, що з точки зору електропровідності найближчим аналогом до міді є алюміній. Чому алюміній? Ви мені скажете зараз, це неправда. Ось в табличці мідь нуль нуль сімнадцять, а срібло нуль нуль шістнадцять. Так, справді, срібло має е, найменший електричний опір, але ж ми не будемо весь все місто обтягувати сріблом, правда? Ну це ж трішки неекономічно. Тому обираємо алюміній. А, також алюміній забезпечує і інші е, властивості, які нам необхідні. Давайте подивимось. Алюміній володіє високою теплопровідністю, стійкістю до корозії. Надіюсь, це всі знають, бо всі варили в алюмінієвих каструлях щось. А, також алюміній має високу пластичність, знову ж таки, надіюсь, гнули алюмінієвий дріт. А, ну і висока електропровідність, це ми щойно побачили. А питанням залишається низька зносостійкість. Алюміній, він дуже швидко зношується, і е, особливо в умовах тертя. І тому завдання стоїть вирішити проблему зносостійкості, її якось підвищити. Яким чином будемо підвищити? Ну, ми ж матеріалознавці, ми вчили, що таке композиційні матеріали. Тому логічно, що ми додамо щось до алюмінія. А, і отут починається справжня робота, пошукова робота, практична робота, коли потрібно визначити, а що ж туди таке додати. Те не можна, те неефективно, те ще щось. І, ну, от, власне, на цьому пошуку базується, базувалась робота нашого аспіранта, який вже захистився. Що ж він обрав? Надіюсь, вам цікаво. <laughs> Мені було цікаво. Ну, давайте подивимось. І так, він обрав залізо. Чому залізо? Тому що, коли ми додаємо залізо, алюміній і залізо, вони, ну, е, давайте назвемо це хімічною реакцією, щоб вам було зрозуміло. По факту це не так, але щоб вам було зрозуміліше, давайте поки що буде так. Під впливом температури алюміній і залізо утворюють сполуку алюміній триферум. Такі сполуки, які складаються з атомів різних металів, вони називаються інтерметалідами, інтерметалічні різні сполуки. Так? Що тут намальовано? Ну, оцей рисунок вам буде складно зрозуміти до того, як я його поясню. Поясню, і буде не так складно.
Е, значить, це називається діаграма стану. Це діаграма, діаграма стану побудована для того, щоб розуміти, які сполуки можливі в конкретній системі. От у нас система алюміній-ферум. І ось тут, я сподіваюся, ви бачите, що я мишкою показую, ось тут видно сполуку ферум алюміній три. Це та сама сполука, яка ось тут вказана, так, алюміній три ферум, просто місцями поміняна, типу, це ні на що не впливає, так, назва, ну, елементів, почерговість назв елементів. Отже, що ми отримали? Ми отримали композиційний матеріал, де матриця наша загальна, оця темно-сіра, вона представлена алюмінієм, це чистий алюміній, і залізо в деяких точках прореагувало з алюмінієм, утворило ось ці маленькі частинки, бачите, вони такі трішки світліші, інтерметаліду алюміній три ферум. Інтерметаліди усі мають дуже високі механічні характеристики, у них надзвичайно висока температура плавлення, надзвичайно висока міцність. І таким чином ми отримали сплав вищої міцності, ніж чистий алюміній, розумієте? Тому що локальні ось ці частинки, вони будуть перешкоджати зносу. А що таке знос? Це якраз опір тертю, ну, частково, частково опір тертю, так? Коли наша е, пластинка буде їздити, е, вона буде менше зношуватись, тобто менша втрата матеріалу внаслідок тертя. А, в принципі, стосовно попередньої роботи все. І давайте трішки узагальнимо, які ж вони, ці принципи створення нових матеріалів. Я можу від себе сказати, що дуже часто це пошукова робота. Це ви, типу, щось робите, а у вас не вийшло. Ви думаєте, чому не вийшло? Давай інакше пробувати, ще якось, ще якось. І оцей пошук, він врешті-решт приводить до того, що вдається отримати те, що отримали. Результати, які ви побачили, які я вам розказала буквально за декілька хвилин, вони робилися чотири роки і навіть більше. Це була ціла плеяда аспірантів, які кожен намагався якимось методом щось зробити. І таким чином, власне, ось він, результат діяльності інженера з матеріалознавства. Це, перш за все, створення чогось нового, створення нової технології, нового сплаву, нового матеріалу. Ем, і також це може бути оптимізація виробництва, так? Тобто, ну, якимось чином коректувати коригувати різні параметри, за якими отримуються певні матеріали. Тому що, от, е, бачите, у нас е, в контексті розробки тих алюмінієвих сплавів, про які я вам розказувала, один аспірант, він теж дуже довго працював над ними, але у нього нічого не вийшло. А тут прийшов інший і сказав: давайте попробуємо так, і у нього вийшло. Оце оптимізація, так? Коли у вас щось не виходить, ви дивитесь під іншим кутом, впроваджуєте щось нове, і е, виробництво працює краще, платить вам багато грошей за те, що ви такий розумний інженер, знаєте, як е, м, покращити роботу певного виробництва. Е, Так, ну у мене, в принципі, на цьому все. Тут є деякі наші контакти, можете е, підписуватися на наш Інстаграм.